Ми переходимо до нашої останньої частини сервісу для організації дистанційної роботи та планувань. Ми з вами про це говорили на першій лекції, і я пам'ятаю ваші відповіді, що в принципі питань не виникало, всі дуже легко перейшли на дистанційну роботу, і це те, що а, найпростіше, я так розумію, далося нашим редакціям, на відміну від е, відповіді на питання, як заробляти. Але ми все-таки, е, власне, вирішили трошечки заглибитися в цю тему і ваш досвід зібрати, і, власне, звернути вашу увагу на ті можливості, які, можливо, ви ще не використовуєте. Отже, сервіси Google, я впевнена, що майже у кожного з вас є пошта Gmail, а якщо не Укрнет, так, бо колись раніше там ще була Mail точка ru, але я знаю, що вже її немає. І, але Google – це не просто пошта і не просто документи, а й той самий календар, який вам може допомогти організувати роботу в редакції, якщо ви заповнюватиме, заповнюватимете цей календар подіями наперед на всю редакцію і будете розподіля... ділитися ним з співробітниками. Ну і, звичайно, інші функції. Я думаю, що багато хто з вас ними користується. Той сервіс, який ми задіємо зараз з Віталієм, коли готуємося до цих вебінарів, і який ми рекомендуємо в усіх редакціях, з якими ми працюємо, це, звичайно, Google Документи. Google, як і Facebook, також постійно вдосконалюється і змінюється. І зараз Google Документи не завжди дозволяють ефективно працювати в режимі редагування багатьох людей, тому що вимагає розшарювати доступ саме на пошту і погано працює за доступом за посиланням. Але саме Google Документи – це найкращий, на мою думку, хмарний сервіс, який дозволяє вам спільно працювати. І це і, власне, вордівські файли, власне, Google Доки, це і екселівські файли, таблиці, це і презентації, яку ми вам показуємо, і, звичайно, Google форми, які дуже допомагають опитати вашу аудиторію навіть в умовах карантину. Розкажу коротко про випадок, який був в нашій практиці. В сусідньому містечку у нас були обсерванти. Ми дуже переживали, чи не буде конфлікту між місцевим населенням і, власне, людьми, які заїхали. Вони приїхали з Об'єднаних Арабських Еміратів, і ми дуже хотіли, переважно це були медійники, дуже хотіли уникнути цього конфлікту і не знали як. Ми розуміли, що люди не задоволені тим рівнем, яким їм, який їм надали, але при цьому не знали, як їм допомогти. Нам допомогла Google форма. Просто зробили питальник, чим ви не задоволені, які у вас є особливі потреби, і дайте ваш контакт, щоб ми вам допомогли. І, по суті, цей питальник дозволив о, о, створити цілий волонтерський рух в підтримку обсервантів, і всі конфлікти, які виникали протягом двох тижнів, гасилися, власне, завдяки простому опитуванню в Google формі. Тобто і Це ж опитування в Google формі нам е- знадобилося для того, щоб розказувати історії про людей, які перебувають на обсервації. Тобто Google форма – прекрасний інструмент для роботи як організаційної, коли ви хочете опитати, що у вас в редакції там дистанційно відбувається, так і для взаємодії з вашою аудиторією, бо ви можете мати конкретний емейл від конкретної людини з конкретним, з конкретною цитатою, якщо ви правильно поставите питання. Тобто ви таким чином можете, власне, набирати коментарі, що дуже ціннісно. І Google Календар. Так, Google Календар – це інструмент, який вам дозволяє планувати. Ми вже з вами говорили, що планування буває різних типів. Це короткострокове, це один тиждень, середньострокове – один місяць і довгострокове – це півроку або навіть рік. Якщо б ми працювали в польській редакції, у вас обов'язково був би річний план. Так само в італійській, в британській, в французькій і в американській. Щоправда, звичайно, коронавірус зіпсував їхні річні плани і змусив їх суттєво відкоригувати. Але що робить класичний польський журналіст, якщо приходить коронавірус, сіди, сіди, сідає і переробляє річний план. Тобто ті змагання, ті культурні заходи, які скасовуються, вони переносяться на пізніше або вони скасовуються, і замість цих клітинок з'являються нові заходи. Тобто весь медіасвіт в Європі і в Сполучених Штатах саме працює по довгостроковому плануванню. Там обов'язково є план. Ми ж переважно працюємо в короткостроковому і в середньостроковому сегменті, і це насправді не дуже добре, тому що це робить нас вразливими, і ми не маємо цієї подушки контенту, яку би ми хотіли мати. А так само ми не дуже добре плануємо свій час. І якщо ви хочете, власне, планувати свій час, то є ще один такий чудовий сервіс, як Trello. Не знаю, наскільки ви його активно використовуєте, в коментарях ви його згадували. Показую свій невеличкий досвід. У нас була необхідність скомунікувати газетну, газетну редакцію і відеопродакшн, які сиділи в різних куточках міста. І, власне, ну, робили ролик до трійці, і це було дуже зручно, тому що була створена картка, саме сюжет до трійці, туди ж були завантажені текст, туди ж були завантажені всі фотографії, відео, які потрібні були для сюжету, і там же монтажер приймав, робив і сюди ж вивантажував ролик. Тобто сервіс Trello дозволяє вам дистанційно виконувати завдання. Також він достав, дозволяє координувати роботу і планувати, бо ви чітко бачите, хто з виконавців виконав, яке завдання, хто не виконав і чому. Ну і, відповідно, показую ще раз графік. Графік це в Excel, в Google Excel зроблений. Це графік самоорганізованого ньюзруму. Excel-таблиця розшарена на п'ятнадцять-шістнадцять людей, які самі планують свої зміни. Головний редактор, заступник редактора може не втручатись хіба на якісь свята, коли є накладки, там два співробітники, які мають чергувати одночасно, хочуть поїхати на Різдво до Львова, і треба третього задіяти. Дуже зручна, дуже зручна модель яка дозволяє і розвантажити головного редактора, і віддати планування, власне, в руки колективу. І, власне, підсумовуючи цей блок, я хотіла сказати, на що треба звертати увагу під час дистанційної роботи. Звичайно, має бути завжди відповідальна особа. Вона може бути за тиждень, за день, інколи називається випусковим редактором, інколи це може бути просто старший по стрічці, але хтось має відповідати за роботу в кожний день, бо тоді ви можете з нього спитати. Треба ставити завдання. Думати, що творчий колектив сам зорганізується, досить наївно, бо, як правило, так не відбувається. Графік і своєчасність виконання. Показувала вам, як виглядає самоорганізований графік, це не складно. Ну і, звичайно, координація різних підрозділів, це можна робити за допомогою Trello. І окремий блок – це робота фрілансерів, тому що вони часто не дуже дисципліновані і потребують особливої уваги.